Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія M1 на цоколь HB3 з температурою світла 6500 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині інструкція знаходиться, монтажний комплект і дві потужні світлодіодні лампи. Дані лампи мають потужність, як заявляє виробник, 55 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Також на проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, як ми бачимо. Нагадаю, кольорна температура 6500 Кельвін. Потужність лампи 55 Вт. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.